Так, знову всім привіт. Значить, ще є у нас дев'яносто дев'яточка. Така на продаж.
Але не проста дев'яносто дев'ята, ребята, машина теж доработана і доработана дуже гарно. Зараз я відкрию капот.
Давай.
Той, хто понімає, той, хто понімає, той понімає, а хто не понімає, той не понімає.
Розкажу.
Готові?
Розкажу.
Ребята, шістнадцятиклапанный двигатель один и шесть, э, сто шесть, сто восемь лошадей. З четвертим газом машина. Машина з електроусилителем. Машина на ледовській повністю оптиці. Це дев'яносто четвертого року автомобіль. Да, дев'яносто четвертого року. Валить. Також, ребята, по-дурному. Диски ковані, одні диски стоять шістсот п'ятдесят доларів. Самі колеса стоять тільки шістсот п'ятдесят доларів. Це не Китай. Дискові тормоза по кругу. Ось покажіть їм. Дискові тормоза, ребята, по кругу. Дискові тормоза по салону. Переходимо в салон. Дивіться, ребята, електроусилитель. Android стоїть з CarPlay, з навігацією, з всією штукою.
Капець.
Е, приборка десяточна. Полный электропакет у неї, коробка пятиступка, музичка, ребята, полностью нова. Комплект. Комплект зимньої гуми.
Що це, що там, що це?
Ну, не шипи, ну, але зимня гарна резина. Е, потім, що тут у нас ще є?
Стеклоподъемники зад-перед, да?
Да, стеклоподъемники зад-перед, центральний замок, сигналізація.
Та ти що, бляха, бля.
Багажничок, ребята, з пульта.
Електрик.
Да, подивіться. Машинка ухожена, машина своя. Вложено, ребята, в неї дуже багато денег.
Це ще розпорочки стоять.
Да, да.
Ну,
Вона трасу держить конкретно, їде, ребята.
новенька розпорочка.
Да, от нуля до сотки за дванадцять секунд. Я думаю, для Жигуля камера заднього вида є.
Покажу, знаєш, як... Та ти що, капець.
Да.
один і п'ять.
На вихлопі баночка яка красива. Давайте я зараз її заведу. І вихлоп красивий.
Давай, вот.
Не димить, не троїть, не пердить.
Чітко, не дими. І це ж холодно воно.
Да, не сапунить, вообще не до нічого.
Клас.
Короче, хто для себе її купить, ребята, вообще не пошкодує ні разу. В цю сторону давайте перейдемо покажемо.
Давай. Сейчас я пройдусь.
Да, ви пройдіться. А, тут ззаді оптика ще ледовська, кстати.
По дверкам. Ну давай, оптику.
Кожна лампочка робить, все світить, да, діодики тут повністю все робить.
Світодіод. Даже номерний знак, подсветка робить.
Да, конечно.
Давай капот пройдемо, потом я обойду, щоб шума не було мотора.
Да, давай.
По дверям пройдемося.
Покажіть передню оптику.
Також, ребята, автомобіль знаходиться в Боярці, Київська область. Ціна, ребята, на неї буде тисяча вісімсот п'ятдесят доларів. Ну, естественно, з торгом біля капота. Да, да. Номер також закріпимо і ссылку тіктока дамо.
Нав'йо.
Да, масла, фільтра, ремні, повністю все поміняне. Тут машина обслужена.
Та я бачу, но...
Кожна кнопочка робить.
новеньке, жидкость новенька.
Да, да.
Акумулятор теж новий.
Да, да. Два електровентилятора стоять.
Да, да.
Включається саме, можна включити салона ще. Так що тут по ній питань нема. По дніщу, по порожкам.
Розпорочка.
Да, машина ціленька. Короче, жива, жива, живісенька дев'яносто дев'ята.
А вот. Все, тоді глуши, я сейчас обойду дверки, покажем, да, капотик.
Да, да, да.
Так, по капоту, дивіться, якщо побачите, капот вообще ніякої ржавчинки нема. Вот. Вот тут тільки, тут трошки треба посвіжити, да? А так вообще, може отмыть, а так вообще класно.
А, та то помить, то одмить просто.
Крила,
То просто її одмити і все.
дверки. Все чітко, рівно, дирок нема, ржавчини немає ніякої. Задня дверка. В ідеалі. Стоечки теж всі чистенькі, да?
Да, на ковричках машинка.
Так, ще в праву сторону. По цьому я не пам'ятаю, показував чи ні. Тут вона.
Е, открыть?
Та ну ладно. Я там дивився, там проблем нема з задниці.
Да, там питань нема, да.
Так, тут також дверка. Живенька, тут герметик, да, об- об- обработан уже.
Да, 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 да. Ну це попередній власник, він тут щось під, підмазував. Видимо, видимо, тут ржавчинка якась була, і, і він, виходить, взяв герметиком, походу, попідмазував, ви бачите.
Угу. Угу.
А так вона, вона вон вся залита була, ця машинка.
Ну, да, залито ціленько.
Да. Дніще покажи, та дніще ідеально.
Да, сейчас подожди по порядку. Так, ще одна дверка. Тут тоже, ну, трошки герметиком есть.
Да.
А ця дверка трошки, трошки есть герметик.
М.
Так, а так, вот, тут.
Я не казав просто.
Отлично. Под днище, ну давай под днище.
Да, я пошутив, я спеціально сказав, щоб ви ж мені Мазду не хотіли давати. Що? А, ви а ви де? А ви де?
Так, переходимо на ту сторону.
Додому? Давайте на базарі купимо.
Так, резина.
Вона валить боком страшно.
Есть.
А що там? А, ну давай буду на ранение.
Отлично вообще. Состояние непогане, скажу. Можна сказати, для цих років ідеальне состояние.
Ну решим, ну я за неї тисячу вісімсот отдав. тисяча вісімсот. Та дороговато, ну, блядь, захотів покататися. Ну, да, два і п'ять мотор, да, там воно все класно.
Так.
Конечно, ти що, буду.
А як ця штука включає? Через замок?
Добро, добро.
Android. Пробег двести двадцать четыре тысячи.
Ну це не рідний пробіг, бо приборка ж міняна.
Да?
Да. Ну, приборка це ж це ж е, з десятки приборка.
А, уже электронно.
Да, тут ось, бачите, все, все.
Угу.
Телефончики можна позаряджати.
Угу.
Газ четвертий.
Ну да, так сказать.
Android за, за, зараз загрузить. Там навігація, CarPlay, все, все, що треба для, для їздити, все є.
Бардачки. Не, ну для цього года сохран непоганий. Да. Короче, Android пока роздуплиться, блин, можна вже по чарке випити.
Да.
І- Електропакети це заводські чи ставили самі?
Ні, це, це вже, мабуть, доработка, бо в дев'яносто четвертому є ще така штука, принуділовка ще є така.
Навряд ли, да? Это на вентилятор.
Да.
Правильно, в коробке встав, да.
Да, м- ну мало ли, може не включитися, або ще що.
Чуєш, а де... А, вот управление, да? Этим.
Слабенько, ну, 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 работа.
Ну, <laughs> зима.
Та силікончиком попшикать, і воно буде все, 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 все чотенько, да.
Може бути. Карти все чистенько. Криша рівненька. Ніхто на ній не лежав.
Да, ніхто не пригав.
Ну все, вот така от машина. тисяча вісімсот п'ятдесят.
Да, знаходиться в Білогородці, Київська область, ребята, номер телефона також закріпим і ссылку на TikTok. Переходьте, ребята, на TikTok. У нас дуже багато цікавих автомобілів і по гарній ціні.
Бу...
Так що будемо сотрудничати. Ви тільки переходьте, підписуйтесь, да і все.
Так. Да, і буде веселіше жити разом.
Да, да.
І, і так далі. Все тоді. До нових зустрічей, будь ласка, дзвоніть, звертайтеся.